Вітаю кожне місто та село! Ви на каналі Эзотариума, з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на суботу, чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. У цей день буде повне сонячне затемнення. На жаль, мешканці України не побачать це явище, воно буде видно лише у Америці, у Бразилії, ось там. А ми зможемо його лише відчути. Станеться повне затемнення о вісімнадцятій тридцять за київським часом у двадцять першому градусі знака Терези. І перш за все це затемнення буде і стосуватися людей, що народилися під знаком Терези, а також в протилежному знаці Овна. Буде коридор затемнень, він буде тривати з чотирнадцятого по двадцять восьме жовтня. Одначе про коридор затемнень, я сподіваюся, ми поговоримо вже в суботу, коли до мене в гості знову приїде Сашко Проценко, і ми будемо говорити саме про такі явища, як затемнення, як сонцестояння та рівнодення і загалом про астрологічні, астрономічні явища, про відкриття. Я знову дістану якісь цікаві книжки зі своєї бібліотеки і буду намагатися вам щось зацитувати цікаве, те, що було відоме людям і те, що ми знаємо зараз. Я в цілому думаю, буде цікава така бесіда, знову десь на годинку. Це не буде прямий ефір, ми запишемо це все і відразу потім вам це все викламо на каналі моєму Эзотариум. Ну, а що стосується чотирнадцятого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас буде в кінці цього прогнозу одна карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забудьте робити репости, якщо ви бачите, що комусь іде не та карта. Друга карта – це буде загальна карта дня, яким загалом буде ця субота, важка субота, бо затемнення сонця, початок нового місяця – це завжди щось цікаве. Подивимося, що буде відбуватися у світі. В будь-якому разі вже останній тиждень перед затемненням показав, що події досить несподівані, і все, що відбувається в Ізраїлі, це вже натяк на Третю світову війну. На жаль, це сталося, на жаль, це відбувається на наших очах, і якщо ми не будемо молитися за мир, якщо ми не будемо молитися за наших бійців, які принесуть цей мир своєю перемогою, Якщо ми не будемо це робити, не буде перемоги. Тому моліться, тому робіть все те, що можливе для людей, не тільки для військових, а ще й для тих, хто знаходиться у якомусь скрутному становищі із-за війни. Ну, а ми давайте налаштуємось на цю суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Зовсім забув сказати, що сьогодні на бойовий піст заступила колода Victorious Tarot, унікальна колода, яка може стати вашою, якщо ви мені напишете на електронку, можливо, ви бажаєте собі також замовити свою власну колоду, неважливо, які вона буде форми, неважливо, які в неї будуть образи. Отож, перша карта для представників знаку Терези, саме в цьому знаку буде затемнення, то що принесе ця субота? Перегорнуті закохані – це ознака того, що день залежить від вашого вибору. Якщо ваш вибір буде правильний, якщо ви будете чесні у цей день максимально, якщо ви виберете якийсь один шлях і не будете нічого обирати більше, то день буде непоганий. У цей день не слід експериментувати, не слід лукавити, не слід брехати. Також представники знаку Терези цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для скорпіонів дуже гарний день, пов'язаний з великими грошима. Променисте сяйво – це сонце, це ваша внутрішня енергія, якою ви будете насичені у цей день. Ви можете її розповсюджувати. Ця енергія пов'язана як з грошима, так і з творчістю. Все залежить, яка ви людина. Якщо ви творча людина, до вас сьогодні можуть приходити геніальні ідеї. Також ця карта пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є діти, треба провести цю суботу саме з ними. Також представники знаку Скорпіон цієї суботи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для стрільців, що ж, для вас чотирнадцяте жовтня – це непоганий день. Вам випала імператриця в прямій позиції. Це гарна ознака того, що сьогодні ви втілите у реальність свої думки, бо ця карта пов'язана з матеріалізацією ідей і в цілому з матерією, тобто все, що стосується вашого фізичного становища, вашого матеріального становища. До вас сьогодні обов'язково прийдуть, хоч і невеличкі, але гроші, і ви зможете їх застосувати кудись. Також цей день – це гарний день для матерів. Якщо ж ви не мама, якщо ви син, то обов'язково зателефонуйте своїй мамі, якщо вона жива, можливо, вона потребує вашої допомоги, але в цілому день дуже гарний, продуктивний. Якщо ви забажаєте, можете навіть зайнятися якимись фізичними вправами, вони вам підуть на користь. Далі представники знаку Козеріг. Врівноважений день вам випав ось такий суддя, а це карта справедливості, Justice, і в прямій позиції вона каже про те, що ви можете владнати сьогодні все, сьогодні ви гармонізуєте простор, сьогодні ви самі гармонійні, нічого поганого не відбудеться, якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо ви будете врівноважені, то зможете допомогти і іншим людям своїми порадами, своїми судженнями. Також представники знаку Козеріг у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв Папа – це верховний жрець. В прямій позиції він каже про те, що ця субота промайне дуже швидко. Якщо вам треба кудись їхати, ви дуже швидко дістанетесь туди, куди вам потрібно. День пов'язаний з гарним настроєм, з натхненням, яке буде з вами, і з підключенням до свого янгола-охоронця, який сповіщає вам свої відомості крізь вашу інтуїцію, крізь, крізь ваш внутрішній голос. В цілому день дуже гарний для того, щоб знаходити якісь цілі у своєму житті, якісь нові орієнтири. Далі представники знаку Риби. Цієї суботи краще нічого не починати. По-перше, затемнення сонця, а карта пов'язана якраз з сонцем, випала вона перегорнута, і це показник того, що вам не буде вистачати сили волі, щоб щось зробити в цей день. Якщо ви навіть забажаєте щось розпочати в цей день, ці розпочинання будуть марними і принесуть вам лише якісь погані потім результати. Тому намагайтеся сьогодні нічого не розпочинати, хоча б робіть це. Якщо ви творча людина, знайте, що сьогодні навряд чи до вас прийдуть якісь геніальні ідеї. Навпаки, у вас сьогодні з творчістю трошки проблеми невеличкі є. Також це погана ознака для чоловіків. Чоловіки будуть погано використовувати свою енергію. Далі представники знаку Овен. На жаль, карта успіху, карта колесо фортуни, яка називається у даній колоді «Успіх», вона випала перегорнута. Це каже про те, що в цілому люди, обставини вам сьогодні не будуть допомагати, тож важливі якісь справи краще перенести на будь-який інший день. Зробіть собі справжній вихідний, справжній шабат і не намагайтеся у цей день щось виграти. Навпаки, ви більше будете програвати, чим вигравати, тому Цей день саме для відпочинку. Важливих справ краще на цей день не намічати. По-перше, затемнення сонця, по-друге, субота, і все так складається, що треба зустрітися. І цілком ймовірно, що ви сьогодні зустрінетесь чи переговорите з представником знаку Козиріг. <clears throat> Для тільців відлюдник в перегорнутому стані – гарний показник того, що ви в цей день можете вийти за рамки, можете вийти за певні межі, і цілком вам треба покладатися лише на власну інтуїцію. Інтуїція вас особливо сьогодні виведе до потрібних речей, і не потрібно залишатися у чотирьох стінах. Краще цей день провести з якимись друзями чи, можливо, поїхати кудись на природу, поки тепло, ви можете ще зарядитися позитивною осінню, теплою осінню. Бар, е, оксамитовий сезон ніхто не відміняв, тому ви можете відпочити, якщо у вас є така можливість. Не навантажуйте себе, одначе і не забувайте про обережність, бо відлюдник завжди каже про обережність. Для представників знаку Близнюки, що ж, сьогодні вам випала найкраща карта нагорода, це карта Всесвіту чи карта корони, вона по-різному називається, але одначе вона пов'язана з результатами. Бачите, ось тут ціла скриня, ціла скриня якихось коштовностей. І ви сьогодні можете отримати цілу скриню якихось нагород. Сьогодні день результатів, все, що ви сіяли у минулому, сьогодні може дати дуже гарні всходи. Дехто з вас сьогодні може закінчити якусь велику справу, досягти кульмінації і нібито зібратися на вершину гори і з цієї вершини побачити, що ви зробили останнім часом і куди рухатися далі. Також представники знаку Близнюки у цю суботу відсотків на дев'яносто зустрінуться чи переговорять з представником знаку Скорпіон, бо вам випали рівнозначні карти. Для раків ця субота, на жаль, без змін. Карта смерті перегорнута каже про те, що вам слід позбуватися минулих якихось ваших поразок, минулих образ, залишати їх в минулому, дивитися лише у майбутнє і не намагатися нічого змінювати у цей день. Якщо у вас намічені на цей день якісь складні операції, чи то грошові, чи то суто медичні, краще відкладіть ці операції, бо будь-які зміни у цей день на гірше. Далі представники знаку Лева.
Випала ваша карта в прямій позиції, тож ви знаходитесь в гарній позиції. Сьогодні ви контролюєте себе, сьогодні ви можете усі свої сили спрямувати у потрібний бік. Сьогодні ніщо не може вас якось збентежити, бо якщо ви володарюєте над своїми страхами, якщо ви володарюєте над обставинами, все у вас гаразд. В цілому дуже гарний день для фізкультурників, для спортсменів, для військових і для людей, які важко працюють. Сьогодні ви можете застосовувати силу, вона вам по праву належить. І нарешті представники знаку Діва. Вам випав імператор в прямій позиції, це показник того, що сьогодні день самореалізації. Сьогодні непоганий день для того, щоб піти у гості, для того, щоб піти на якийсь масовий захід, якщо у вас є така можливість. Сьогодні день зборів, сьогодні день, коли колектив буде все вирішувати. Тож дослухайтеся до того, що вам кажуть оточуючі люди, вони вам дурного не порадять. І нарешті загальна карта дня, яким буде ця субота. Жриця в прямій позиції. Що ж, непоганий день для зустрічі, для отримання якоїсь інформації. Нагадую, що я буду намагатися у цю суботу, ну хоча б о двадцятій, щоб ви побачили нашу зустріч з приводу саме затемнень, коридора затемнень, як використовувати цей час, що можна зробити гарного і в що можна вляпатися у цей період. Ну, а жриця каже про те, що це гарний день для жінок, гарний день для друзів, гарний день для зустрічей, гарний день для продовження будь-чого гарного. Ну, а якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що ж, в цілому не випало ані розбитої вежі, ані диявола, що вже натякає про те, що день буде більш-менш спокійний. Єдине, що у цей день саме надвечір, буквально з вісімнадцятої години, навіть раніше, навіть з шістнадцятої години і по двадцяту годину вечора неспокійні години. Тож дослухайтеся все ж таки до сигналів повітряної тривоги. Не забувайте, що війна триває, підараси ще не отримали відповідь, тому намагайтеся бути на стрьомі, як то кажуть, а якщо у вас буде можливість, бути на стрімі, який ми будемо намагатися зробити саме завтра, ну десь о двадцятій годині якраз пройде затемнення, пройде цей весь ажіотаж, і ви побачите цікаве щось. Ну, а я вам додам ще по одній карті.
За днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий вершник каже про те, що сьогодні треба сидіти вдома, нікуди не їхати, бо ваше просування буде трошки загальмоване. Сьогодні ви можете повернутися трошки назад, можливо, щось ви розпочали робити, але не доробили. От сьогодні ви можете саме доробити. Єдине нове, що ви можете зробити в цей день, це зробити якусь помилку, за яку вам потім буде дуже соромно. Тож утримуйте свій розум від дурних думок. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, блазень в прямій позиції каже про те, що сьогодні день не для серйозних справ. Сьогодні день для дуркувань, для божевілля, для чогось такого, що не має певних якихось результатів у цьому фізичному світі. Сьогодні день помилок. Ви сьогодні можете зробити помилку, якщо будете займатися якимись особливими справами. Краще зробіть собі вихідний, бо у день затемнення краще відпочивати. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнута помірність каже про те, що ви можете казати дуже багато дурних слів людям, тому слідкуйте за своїми словами. Сьогодні ви не захищені, сьогодні у вас є певне виснаження, ваше збудження, воно може бути тільки агресивним, тому будьте спокійними. У цей день не намагайтеся щось наговорювати про людей, як би вони погано себе не вели, це їх справа, вони будуть відповідати самі перед собою власними діями, тобто кармою. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції кажуть про те, що сьогодні ви знаходитесь в якійсь непонятці, ви нічого не розумієте, вас можуть надурити, тож будьте уважні, особливо в якихось місцях, де буваєте вперше, коли будете спілкуватися з людьми, яких також бачите вперше. Слідкуйте за своєю інтуїцією, вона вам буде підказувати, як себе вести у складній ситуації, і менше слухайте те, що вам кажуть люди, бо люди будуть брехати. Як співав Василь Гонтарський, москалі брехали, я не вірив, придушив шістьох, наймовчки б жили. От і ви не вірте москалям. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, розбита вежа в прямій позиції не каже ні про що гарне. Сьогодні день для руйнувань, сьогодні день катастроф, сьогодні день, коли може бути у вас внутрішній жар, і ви можете нераціонально використовувати свою енергію, бути агресивним. Тож слідкуйте за собою, слідкуйте за своїми вібраціями. Якщо ж ви відчуваєте, що навкруги відбувається щось бентежне та неспокійно, краще якось ретируватися і не наражатися на неприємності. Далі, якщо ви народилися з шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, кат в прямій позиції, це в класичному таро карта диявола, і вона каже про щось фатальне. Тож слідкуйте за тим, щоб у вашому оточенню не знаходились якісь люди, які можуть вести себе доволі агресивно по відношенню до вас. Сьогодні може статися щось таке, чого запланувати важко, одначе, якщо ви будете зберігати холодний розум, якщо ви будете контролювати свою агресію, нічого поганого не станеться. Ви просто отримаєте якийсь життєвий урок, тобто темні сили обов'язково вам підкинуть щось таке, на що вам слід буде звернути увагу. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, ой, жертва в прямій позиції. Обережніше будьте. Це день жертовності. Якщо ви бажаєте, щоб він пройшов під знаком плюс, по-перше, підіть в храм. По-друге, допоможіть людям у чомусь, якщо у вас є така можливість, неважливо, не маж-, можна не грошима, можна своїми діями. Якщо ви будете сконцентровані на заробітку, то сьогодні ви отримуєте лише мінус. Якщо ви будете бажати більше, брати більше, у вас заберуть все, що у вас є. Слідкуйте також за своїм здоров'ям, бо ця карта в прямій позиції завжди каже про нараження якоїсь хвороби, яка може несподівано на вас впасти у цей день. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, день пов'язаний з гармонією. Зірка магів – це віра, надія та любов, а особливо це кохання. Це гарна карта для жінок, бо вона пов'язана з планетою Венера, вона пов'язана якраз з красою, з жіночістю, з м'якістю, з еротичністю. Тож сьогодні непоганий день, щоб зустрітися зі своїм коханим чи зі своєю коханкою і зробити собі такий відпочинок від всього того, що відбувається навкруги. Менше дивіться поганих новин, більше слухайте цікавої музики і налаштовуйтесь на позитивні емоції, і вони у вас обов'язково будуть. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Вівтар в прямій позиції – це карта страшного суда. Вона каже перш за все про зв'язок з вашим родом, з вашими родичами, про пам'ять про ваших рідних, які пішли вже з цього світу. Можливо, у когось навіть сьогодні буде якась поминальна дата. Не забувайте про своїх предків, які вклали в вас найголовніше – свої гени, які існують і в вас, і які передаються і вашим дітям. У цей день дуже важливо зв'язатися зі своїми родичами чи поїхати до них у гості. Нічого нового у цей день, звісно, відбуватися не буде, одначе щось зі старого, те, що вже було, і ви це полюбляєте, може повторитися знову і знову. Бо все наше життя – це коло, яке завжди повертається. Все гарне повертається, а все погане відсікається. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні Victorious Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Завтра не буде прогнозу, як ви знаєте, по, на неділю я не роблю прогноз, одначе буду намагатися все ж таки зробити вам прямий ефір і поговорити про щось небесне, вічне, езотеричне. Ну і що ж, якщо ви додивилися до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. До речі, я дивлюся, що загалом мої прогнози більшість дивляться людей, які не підписані на канал, тож підписуйтесь так на канал, тут завжди цікаво, тут завжди різні колоди, тут завжди є надія і є вірні надійні підказчики, це аркани Таро, руни та ще багато оракулів, які є в моєму арсеналі, одначе вони будуть з'являтися в езотаріумі, як тільки будуть з'являтися більше підписників. Що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.